Українські музиканти не зможуть виїжджати за кордон. Міністерство культури призупиняє видачу листів для виїзду артистів і журналістів за кордон через законодавчі прогалини. Все через те, що за даними Мінкульту, деякі артисти не повертались у відведений термін. І я так розумію, щоб пізніше на цій темі не отримати порцію хейту, у Мінкульті вирішили, що краще більше не видавати ці дозволи. Бо йдеться ж не тільки, в принципі, про музикантів, це і актори театрів тощо. На це вже відреагував співак Дмитро Шуров, який мав їхати у великий закордонний тур з військовим скрипалем Мойсеєм Бондаренком. А тур називається «Краще, що є». І Дмитро каже, що вони планували зібрати у цьому турі мільйон гривень на тактичну медицину. Ну і Мінкульт, у свою чергу, підготувало зміни до урядової постанови про перетин кордону громадянами України, які зараз проходять міжвідомче погодження. Ну і новий документ має встановити такі собі чіткіші критерії для отримання дозволів на виїзд чоловіками призовного віку, які працюють у культурній та медійній сферах. Йдеться про так звані листи сприяння, які дозволяють тимчасово залишити Україну під час воєнного стану. Але до третього березня ці зміни не встигнуть прийняти. Тому, відповідно, поки українські артисти не зможуть виїжджати за кордон.